Привіт усім! Хочеться вам... Дивіться, яке в мене. Діти поклали отакі книжки. Прикол? Мені поряд поклали з моїм столом такі книжки. Е, хочу сьогодні вам розказати про дар. Е, от е, деякі учні, з чого в мене виникає взагалі завжди якесь відео, хочеться писати, з якихось ситуацій, які происходять е, там з моїми учнями, з моїми клієнтами, все. І, і так збираєшся, і потім видаєш відповідь свою. Е, значить, дар у кожної лю- Чи можна купити дар? Можна, якщо це темна сторона, вона може вам таке надавати дари, а потім вона з вас е, візьме цю енергію пізніше, коли ви навіть не будете готові до цього і не будете знати, що з вас там щось забирають. Ви будете думати, а що, чому так трапилось. Але я кажу завжди про світле. Е, дар тільки передається по роду. У кожної людини може бути дар. Але людина буває таке, що про нього не знає, чи хтось в роду закрив цей дар. У мене дітки гуляють, <laughs> а, чи хтось в роду закрив цей дар, чи хтось відмовився від нього. І він, як енергія, вона не може нікуди дітися. Ця енергія, вона є. І кожна народжена людина в роду, вона шукає ця енергія виходу. Вона приходить до кожної людини, стукається, показує, що я є, давай мене приміняти. Він може бути як світлим, так і темним, навіть по роду цей дар передаватися. А, значить, він передається, не, він не передається. Рід стоїть і якби чекає, коли людина зрозуміє, що можна його примінити, примінити. Тобто людина щось бачить, щось відчуває, вона щось знає от на, на інтуїції, знаєте. Але сила цього роду, сила цього дару залежить від того, настільки був сильний рід і настільки цей сильний дар, і скільки рід може передати людині, яка може його прийняти. А людина, коли його приймає, чи хтось їй допомагає ззовні його просто прийняти, чи я хочу дописати це відео, чи хоче його прийняти людина цей дар, чи не приймає, значить інша людина буде теж його, цей дар, наступна людина в вашому роду буде його, ну, теж їй будуть якби предлагати цей дар. Значить, але сама людина може її хтось навчити з роду, просто як їм користуватися. Чи сама людина, якщо не впорається з цим, вона приходить до якогось вчителя, шукає якогось вчителя, значить дар, я ж кажу, не передається ззовні, це ваш набутий вашим родом. Але може бути вчитель, який його може навчити людину, як ним користуватися, як його розкривати. Я теж цьому всьому вчилася, як його розкривати, як його посилювати, як бути ближче до Творця і щоб правильніше, щоб бути, знаєте, звісно, я не буду рівнем Творця, але я хоча б буду а, свідомо а, через себе проводити енергії як Творець. Ну, ми тут на землі, значить, ми фізичні люди, значить, ми маємо право проводити ці енергії, можемо, якщо ми так просимо Творця, проводити через себе енергії свого дару, але чисті, мудрі, там, чисті, правильні. Тож школи існують, я не кажу про всі, я не кажу про всі школи, я просто кажу взагалі, що існують навчання для людей. І потім, коли мені, може, хтось каже, що, е, типу, що, ну, знаєте, як, що ти не маєш права там, чи, е, як же ж треба це <laughs> зробити, правильно висловити, що я продаю дар, ну, чи хтось інший, так, хто навчає. Я не кажу про всіх, я просто кажу за, загалом. Ні, дар не може передаватися, і я не передаю дар. Е, люба школа просто навчає, якщо вона правильна, якщо вона чиста, вона просто навчає, як своїм же даром правильно використовувати, як його відкривати. Тиша в мене не буде ніколи. Сергійко! Ч. А? А? Такий. <laughs> Тобто люба школа, чи вона світла, чи вона темна, вона просто може вас навчити, як своїм даром користуватися. Я спокійна мати. <laughs> Я мила, дуже мила мати. А, оце, що можна зробити через любу школу. Наші бабусі мали дар, і вони, дивіться, передавали від одного одному, і вони навчали те, що вони е, знають. Потім е, получалось так, що вони ми вмирали бабусі, і чи боялися, чи щось, Господи, Боже мой, як спокійно записати. Вони просто не мали змоги нас навчити. Але от знаєте, що мені казали, коли я почала тільки цим займатися? Мої ж родичі, там мама переживала дуже. У мене мама закрила свій дар, вона не хотіла цим користуватися і все. Мама дуже боялася, що всі бабусі, які лікують, вони потім хворіють і їхні діти. Якщо правильно використовувати свій дар, якщо правильно навчитися себе захищати, чиститись, значить нічого вам за це не буде. Правильно, кармічно правильно використовувати, коротше, свій дар і не лікувати, якщо не дозволяють лікувати людину. Тому нічого вам за це не буде. Просто треба бути в цьому вивченим, навчитися правильно зробити. Це можна у якоїсь свідомої людини, та, хто прожила свій опит, вам можуть підказати хтось, не особливо я, хтось навчити, як правильно робити, використовувати свої знання.